Доброго вечора, панове.
Вітаю вас!
Телеканал ZIK розпочинає мовлення.
Першими у нашому ефірі виходять новини. У студії працює Андрій Бурда.
Та Ольга Герич.
Пропонуємо вам близькі новини, огляд найважливіших подій, які відбулися у нашому місті.
Вже за мить дивіться у випуску про таке. 1 вересня 7 тисяч дітей прокинулися школярами.
Христинка, Христинка, вставай. До школи треба йти, вставати. Чуєш?
Під Львовом вдруге за 4 дні збили людину на пішохідному переході.
Протягом місяця-два при надходженні коштів ми десь то питання вирішимо. Будемо старатися першочергово.
А чемпіон світу з боксу Андрій Котельник повернувся до школи.
Боже, спасибо большое.
1 вересня – це не тільки старт телеканалу ZIK, а й День знань. У Львові до школи сьогодні пішло майже 7 тисяч першокласників. Це на 230 дітей більше, аніж минулого року. Серед них Христина Проданчук. Ми провели кілька годин із майбутньою першокласницею просто перед першим її виходом до школи. Нашій героїні вперше довелося прокидатися так рано, о 8 ранку. Останні години шестирічної Христини Проданчук у статусі просто дитини бачили наші кореспонденти. Різницю між школярем та дошкільнятком шукала Роксолана Васкулова.
А ми завтра зараз все поміряємо.
Своє стеження за майбутньою школяркою Христиною Проданчук ми почали ще 31 серпня, саме коли дівчинка перевіряла, чи добре на ній сидітиме святковий одяг.
Ну, подивись. Чи ти справжня красуня? Чи подобається тобі костюм? Справжня красуня?
А я?
Подобається?
А я?
Схваливши своє перше шкільне вбрання, дівчинка переконує, для чого дорослі вигадали школу, вона вже знає.
Щоб були розумні.
Їй більше буде подобатися читання, малювання. Математику у нас не дуже любить, <laughs> вона рахувати не дуже любить. Ось.
Англійська математика.
Англійську, звичайно, дуже любить.
Pencil case.
Так, а рюкзак як буде?
Я вже забула.
Коли Христинка лягає спати, ми залишаємо її у спокої на 12 годин. Повертаємось зранку 1 вересня.
Христинка, Христинка, вставай. До школи треба йти, вставати. Чуєш? Вставай, треба збиратися до школи.
Христинка підіймається і знову лягає.
До школи.
Все-таки піднявшись з ліжка і поснідавши, Дівчинка опиняється у тата на колінах.
Коли маленькі діти, вони такі лагідні, ніжні, кохані, такі вже коли стають дорослими, такі стають самостійні, такі вже самовпевнені, але
Перед виходом Христинка обіцяє стати гарною ученицею, одягає вінок та бере квіти для своєї першої вчительки. За півгодини дівчинку офіційно назвуть школяркою. Роксолана Вискулова, Роман Ковалюк, Юрій Пиженков. Огляд дня, телеканал ZIK.
Квіти 1 вересня не подорожчали. Традиційно ціни на букети у цей день зростають у кілька разів. Попри те, що митники збільшили мито на імпортні квіти, сьогодні ціна букетів на галицькому ринку не змінилася. До прикладу, троянди можна було купити від 5 до 25 гривень, букет з польових квітів – від 10 до 30.
Метрова роза в нас 25-22. Ну аж ніяк не 50 і не 40. Це щось таке, я не знаю, що вони сказали, і 70. У нас нема такої ціни.
Ні, в нас ми не піднімаємо взагалі цін, тому що ми самі вирощуємо, в нас нічого не помінялося. Привозні квіти, ну там розтаможка, там інше. А в нас ні, в нас які ціни були, такі є. Навіть деякі віддаємо дешевше, бо треба продати, тому що своя квітка нацвітає і шкода викинути. Ми продаємо, як продаємо. Так що у нас взагалі не міняються ціни, а то просто паніка.
Перший раз у перший клас у Дідилівському навчально-виховному комплексі, що у Кам'янко-Бузькому районі, свято 1 вересня називають святом для першокласників. Як тут святкують День знань та які умови чекають на першачків, дізнавалася Оксана Сахаревич.
Раніше учні з іншого села йшли на уроки 7 кілометрів по такій дорозі. І неважливо, чи падав дощ, чи світить сонце, як сьогодні.
Щоб встигнути на шкільний автобус, дітям треба вставати о 6:30.
Зранку дуже встаю, 6:30, 7 година, щоб добратися до школи. Нас везе шкільний автобус. Дуже зручно. Не буває такого, що він не приїжджав.
У Дідилівській школі свято 1 вересня святкують скромно – 40 хвилин урочистої лінійки. До прикладу, у львівських школах таке свято триває близько 2 годин. Святкову програму тут готували в останні тижні серпня.
Складаємо сценарій, збираємо дітей, роздаємо їм віршики, щоб вони вивчили, тому що більше 1 вересня ми присвячуємо нашим першокласникам. А останній дзвінок ми вже присвячуємо нашим одинадцятикласникам.
День знань розпочинають традиційно. Одинадцятикласники ведуть за руку на лінійку першокласників. Для усієї школи лунає гімн України. Тоді директор школи вітає усіх із початком навчального року. Продовжують першачки.
Любі наші, пригадайте, що ви теж такі були.
Після завершення урочистої лінійки лунає перший дзвінок.
А ну підніміть руку, хто хотів сьогодні йти в школу? Так.
Для першокласників це перший урок у їхньому житті. Вони прийшли сюди з батьками.
Я буду гарно вчитися і буду файно слухати і І буду маму слухати. Я буду файною ученицею і буду всіх любити.
Цьогоріч у перший клас прийшло 19 учнів. Загалом дідилівська школа розрахована на 6 сотень дітей. Навчається лише третина. Оксана Сахаревич, Рустем Ходжієв, Огляд дня, телекомпанія ZIK.
І кілька слів про малоприємне. Ще одна жертва злощасного переходу, цього разу на зебрі у Солонці. Там під колесами авто загинув молодий чоловік, тіло поки що не опізнали. Водій-винуватець зник з місця події, авто оголосили у розшук. За останні 5 днів це вже друга смерть на цьому пішохідному переході. Тільки після цієї смерті чиновники, відповідальні за безпеку руху на дорозі, зібралися навести тут лад. Коли там припиняться смерті, дізнавався Сергій Барашевський.
Солонка, п'ятниця, друга година дня. Вантажівка на великій швидкості збила дівчинку, яка щойно вийшла із церкви.
Я, вірніше, почув вже удар, гальма і як колесами тягнеться щось.
ДТП стало.
А як так? Ви не бачили цю дівчинку чи що? Ясно, дякую.
Зненацька вискочила.
Водій на даний час не може нічого пояснити. В нього, мабуть, шок. Там вже слідство з'ясує всі обставини.
Вже у вівторок на цьому ж місці водій невідомого авто збиває 25-річного чоловіка і втікає. Про неврегульований пішохідний перехід у Солонці уже давно говорять тут, в обласній службі автодоріг. Саме ця інституція вирішує, де і коли поставити, для прикладу, світлофор або надземний пішохідний перехід. Завжди так виходить, що от щось станеться, ми робимо.
Ну, то не так, направду кажу. Про цей світлофорний об'єкт, будемо казати, регульований. Ми вже говоримо трошки довше часу, і були звернення, були листи, і ми вже ці питання опрацьовували до скоєння цього ДТП. Але знову-таки складність фінансування не дозволила нам десь опередити це, що сталося на цьому пішохідному переході.
Чиновник пообіцяв, що на встановлення двох світлофорів гроші візьмуть з фонду утримання доріг. Це 140 тисяч гривень.
Протягом місяця-два при надходженні коштів ми десь то питання вирішимо. Будемо старатися першочергово.
В обласному ДАІ кажуть, що вже кілька місяців пишуть дорожникам приписи. На тому перехресті потрібні не світлофори, а надземний перехід. Втім, в облавтодорі кажуть, немає грошей.
Вартість надземного переходу буде коштувати в межах 2 мільйонів гривень.
У вас є ці гроші?
В нас цих грошей немає. На сьогоднішній день ми цих грошей не маємо. Ми вирішуємо питання, я кажу, як першочергові заходи влаштування цього регульованого пішохідного переходу.
За інформацією обласної ДАІ, вперше вони звернулись у автодор півроку тому, щоб ті збудували міст. За невиконання припису ДАІ чиновникам автодору загрожує адміністративна відповідальність. Найважче ж покарання дісталось цьому хлопцю. Саме його сестру 5 днів тому збили на пішохідному переході у Солонці. Сергій Барашевський, Юрій Пеженков, Огляд дня, телеканал ZIK.